Сьогодні тридцять перше липня, середа. За хвилину почуємо ще дві притчі про Небесне Царство. Просімо про благодать мудрості, щоб за простими образами звичайних речей розпізнати Божу правду. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік і посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини, і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу оповів їм. Царство небесне схоже на закваску, яку бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому.
Наступні дві притчі про царство. Перша нам говорить про зовнішнє зростання Небесного Царства за допомогою образу маленького зернятка насіння гірчичного дерева. Якщо ми візьмемо таке зернятко собі у руки, то воно видаватиметься зовсім крихітним, його легко знищити, зіпсувати чи загубити. Але якщо його посіяти у придатну землю, то вже незабаром з нього виникне велика, потужна рослина. Так і з тим, що Боже. Яким би малим та зовнішньо незначним воно не було на початку, у відповідних умовах воно виросте і розів'ється. Якщо перша притча розповідає нам про зовнішній аспект зростання Божого Царства від чогось малого до великого, то друга наголошує насамперед внутрішній вимір царства. Це образ закваски. Закваска також на початку є чимось маленьким у порівнянні з тим тістом, до якого її додають. В результаті дії закваски кількість інгредієнтів не змінюється, хоча й тісто росте в об'ємі. Але насамперед змінюється внутрішня характеристика цілого продукту, який набуває нових фізичних, хімічних та смакових якостей. Кожен з нас, християн, учнів Ісуса Христа, також може бути таким зернятком чи закваскою. Те, що ми робимо у цьому світі, на початку може бути чи видаватися малим, майже непомітним, не дуже й то важливим. Але, маючи в собі Божу силу, воно поступово зростатиме до чогось великого та визначного.
Крім того, наша присутність у світі, подібно до закваски у тісті, змінює цей світ, надаючи йому нових якостей та смаку. Який з цих образів більше відповідає моєму самовідчуттю та світосприйняттю? Чи я відчуваю себе зернятком, чи, може, закваскою?
Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік і посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини, і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу оповів їм. Царство небесне схоже на закваску, яку бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому.
Господи, даруй мені Твою силу та якість, щоб змінювати світ, перетворюючи його на Твоє царство.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.